Всім привіт! З вами Вероніка, і сьогодні ми будемо грати в VR-гру I am cat. І я в цій грі стала котиком. Мяу. І тут у нас різні є локації. Ну, нам тільки доступна це Granny's House. Перекладається як будинок бабусі. І тут є ще у нас гардероб, в якому можна купляти всякі штучки. Давайте підемо і подивимося. Ху! Ось гардероб. Тут ми бачимо кицю, за яку я граю. І нашу кицю звуть Арчі. Тут у нас рибки, це валюта в цій грі, і за них можна, ви бачите, купляти всякі штучки. У нас, на жаль, 24, то ми нічого з цього не можемо купити. Но тут багато всяких прикольних штук.
Ну, треба заробляти.
Да.
Давай, Нікочка, покажеш якраз, як заробляти кошти і зможеш щось купити собі.
Ага, да. Ну тут є у нас паки, які платні, такий пірат. От такі у нас є ще вампір, як ви бачите, і все. І у нас шляпки є. І з них у нас нема. Тут у мене є ніяких. Ну тут є ананас такий коктейль, але як я не пам'ятаю, це леопард або гепард. Я тут не сильно пам'ятаю вже. Оце у нас астронавт. Оце у нас ріжки диявола. Оце у нас павучок. Це акула. Трохи страшно. І банан. Чогось банан такий дорогий. Дивно. Ще у нас є окуляри різні отакі. Шерсть вони ще не додали. Таке саме і з годинниками, ось бачите. А ще у нас є, можна кіготочки собі золоті зробити. Ну зараз ми підемо відсюди. Вау!
Я буду на підстраховці, якщо Вероніка десь впіляється в стіл, то я їй допоможу.
Так. Далі, от тут ви бачите, тут є паркур, але на ньому там я не знаю, що таке, бо моя мама грала в цю гру, не на відео, то там якась, ото, ви бачите, каналізація або вентиляція, а наверху там якась дирочка, но ми так і не зрозуміли, що там. Ну що, починаємо.
А то ми потім, я думаю, ми якось з тобою подивимося, що там і як там.
Ой! Що то я так високо? Ладно, годинник.
Флафі Джо нам каже. Тут таке написано, він каже.
Да, привіт, добрий ранок. Давай протестимо твою agility, тобто ловкість.
Ой. І воно. Так, перше, це мені тут гарно. Треба на холодильник. Окей. Подивіться, яке високо. Ось вона. Будинок моєї хозяйки, бабусі. Мені показало, що вона десь тут. Тут у нас такий великий будинок. О, там наша бабуся, вона сидить і дивиться на пустий телевізор. Фух, я чуть не впала. Ну, все одно нам треба впасти. Ух! Добре, що я кішечка. І я впала на лапки. Так, тут у нас нам треба на холодильник. Я знаю спосіб, як залізти на холодильник. Нам треба спочатку на цю штуку залізти, а потім на холодильник. Так. Так, отак. Мяу. О, отак. О, тут можна коготочки. І тут можна, до речі, коготочки. Отак. Отак. І можна мяукати. Фух, все, мої коготочки гостріші. Так, о, от сюди заліземо. Так. Вуу! От сюди. І далі от сюди. Отам наша бабуся. Привіт, бабуся! Вона нам улибнулась. Привіт, бабуся! Так. Ми можемо на оцей холодильник через це залізти, і ми пройшли завдання. Ми на холодильнику. Ой, і що тут рибка? Мам, бачиш? І тут у нас рибка. Нам треба її в акваріум. У нас є велетенський акваріум. Ось наша рибка. Треба її взяти. Я її не з'їм, я її в рот взяла. Я її так переношу. Ух! Ви бачили? Отут у нас багато різних рибок і схожа. Так, залізаємо. Так, і беремо нашу рибочку. І ми її кладемо сюди. Все, вона там плаває. Рибка. Рибка! Все, їй там нормально. Бабуся, привіт! Так. Отам наша бабуся. Так, що там далі завдання? Треба оці курочки. Ну зараз я щось захотіла в грі поїсти. Бабуся поки що розмовляє по телефону, а ми можемо подивитися холодильник. Ой. Ось, ой. Таке краще не пити. Ну реально. Якась бабуся дивна. О, курочка. Кидаємо її туди. О.
Нам треба закрити холодильник. Закриваємо. Ой, ой, курка! Що ти так? Так, ми холодильник поклали. Закрили. І тепер о! Ми можемо зараз покупатись. Або попити водички. Так, нам треба тепер вимкнути. Отак. Беремо рот. І зараз нам треба на отой стіл. Ну, не на дальній, а на оцей. О! Отак. Нам треба взяти сковороду. Отак. І покласти туди курочку. От так. Тепер нам треба включити сковороду. Отак. Подивіться, почекаємо трохи. Декілька хвилинок. О! Курка, курка. О. Вона там пусть буде. Впала. Так, так. О. Все. Вимикаємо. О, все. Сковорідка пусть тут буде.
Ну, так тут прям симулятор кукінга.
Та тут можна готувати. Отака у нас курочка. Далі фу. Нам треба <laughs> що?
Бабуся не прибирає.
Угу. Оце реально погано. Так, тепер візьмемо ножик і треба нам порізати. Отак. Так. У нас же ніж брудний цей. Треба ой, от ось сюди, пусть бабуся потім помиє. Так. Спробуємо нашу курочку. Як смачно. Давайте нагодуємо бабусю.
Назад.
І нам треба до бабусі. Де бабуся? Де бабуся? Де бабуся? Де нашу бабусю треба нам знайти? Вона, здається, телек дивиться. Окей.
Курка. Де я залишила курку? А! А! Чого я? Та ну дайте мені вилізти. А! А то я застрягла. Курочка. А де курочка моя? Де курка? Вона зникла? Так вона реально зникла. Так, побіжали. Тоді візьмемо іншу курочку. О! Ох. О, оцю. Чіп. Так там бабуся. Ну, та побіжати. Ой. Так, побіжали. Бабуся, почекай мене. Треба почекати. Та-та-та. О. Привіт, бабуся. Курка. Куда? Ти... Тоді я й хліб дам. О! Та ну. Тост впав. Оу! У! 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 Бабуся дивиться в вікно. Привіт. Вона мені сказала привіт. І зараз, може, тут вона мене візьме. У мене тут бар'єр. Так, так. <laughs> Тролимо бабусю день. <laughs> Тролимо бабусю день один. Не включу. <laughs> Я з'їм твій хліб. Їж хліб. Ой. Привіт. Чого вона не бере на в руки? Куди ти? Ура! Вона не з'їла. Треба приготувати тоді тостер. Цікаво, чи є у неї тостер? Повинен бути. У всіх ж є ж тостер, навіть у мене є. Но. О, є. От так. Такі чи. Ей, ей. О, тост. Тільки я його зможу. Можна дістати. О, я його якраз можу так в роті тримати і бабусі дати. О! Хліб! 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 Вона не з'їла. Що мені робити з цим хлібом? Викинути чи крискам дати? О, я знаю, крискам дам. А може, треба порізати? Я додумалась, треба порізати. Мяу-мяу.
О. Да, треба було порізати. Ой, ось. Boundary. Та не можна мені. Ти! Я з'їла. Так. Бабуся. Я тобі хліб хочу дати, а ти. Бабуся. Смішно. О! О, вона з'їла! Нарешті! І вона з'їла мій хліб! У, завдання виконано. Клавс Балунс. О! Ой, ой, ой. Як мені той м'ячик? Ага, куди я? Як? Як мені? Як? О! О! Ладно, я буду закінчувати, бо в мене вже голова болить, перший VR граю. І ми дізналися, що це за гра, що тут робити і так далі. Так що всім пока!